Прикордонників ОКПП «Київ» та Донецького загону.
Активно, активно. Нам тепліше. Що нас сьогодні розбудили недобросовісні сусіди.
Мені сподобалось більше те, що об'єднали більше як сім'ї, тобто і дітки можуть прийняти участь, якось і розважитися, тим самим допомогти зі збором, тобто не тільки для дорослих.
За канат дійде. Так. Ні, всі з однієї сторони. Всі з однієї сторони. Беремо тут. Борису тут, в кінці.
І дорослі якось розвантажились, тому що багато прикордонників їздять на схід, і зараз вони знаходяться на ротації, знаходяться у містах у своїх, але також працюють, і такі заходи якось розвантажують їхні думки, тому що, ну, важко там знаходитись.
Да. Ви краще постійте. Ні, діти. Діти, ні. Діти проти Олександра Лашина. Так.
Тому мені здається, що більше такі сімейні заходи, вони якось і сім'ю об'єднають, і об'єднають весь захід.
Ладно. Тоді на одному кінці Денис Дубровський, на іншому кінці Олександр.
Вони купили техніку. А нащо техніку? Щоб воювати і перемагати.
Ще займаємось.
Нашої держави.
Сьогодні благодійний захід ми збираємо на FPV-дрони, але насправді от буквально нещодавно повернувся з фронту.
Донатимо, смакуємо. На вас чекають неймовірні пухнастики, які розмалюють личка ваших діток сердечками, зірочками. Всі, хто любить Україну, підходьте до пухнастиків, донатьте, розмальовуйте свої личка, будете сьогодні в нас не тільки сильні, але ще й дуже-дуже красиві.
І хочу сказати, що насправді бійці, чесно кажучи, надихають заходи, надихають те, що на мирній території йде вшанування і не забуваються про їхню звитягу, і це психологічно, але допомагає, тому що хлопцям насправді важко, заходять в зиму, заходять в ще більш некомфортні умови, і те, що люди про них пам'ятають і вшановують їх, це важливо.
Погрілись трошечки на стадіоні. Тепер погріємося борщиком гарячим, пловом, вареничками.
Чудова шотландська погода.
Тарею.
Тому нема проблем за будь-якої погоди захід відбувається.
Коштує всього 100 гривень. Підходьте, будь ласка, ось біла палаточка. Разом всім.
Хто мамами і татусями. Не всі.
Належить Артему. Він. Ось так. Ось так. Тут змагатись діти з Олександром Лашином. Ще оу! Ну і все ж таки старт тягне.
Ми сьогодні проходили повз, почули музику, почули, що тут щось відбувається, і, звичайно, вирішили зайти.
Тримаємо.
Мені сподобалося, от ми підійшли зараз, тут флешмоб був із прапором, з прапорами. Звичайно, це чудово, це символічно, тому що мова, культура і символи – це те, що нас вирізняє з-поміж інших народів і країн світу.
Почесне право до долі нашої країни, місті нашої парад.
Почати масштабний збір на FPV-дрони для прикордонників ОКПП «Київ» та Донецького прикордонного загону. Це тільки початок. У нас амбітна мета, тому я думаю, що ми зберемо ті кошти, які ми запланували.
Українці вміють, кажуть діти, купуйте лотерейки, діткам подарунок, захід викладаємо ті.
Для того, щоб підтримати захисників України.
Надзвичайно важливі. Вони не тільки для військових, а й для всього, напевно, суспільства. Адже ми привертаємо увагу не зайвий раз. <laughs> Привертаємо увагу до того, що війна триває. А для військових це важливо розуміти, що в тилу хтось є, що про них не забули.